Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, сьогодні хочемо зняти таке коротеньке відео про два сорти саме, ну, на наш, звісно, погляд, саме добрих томати. Ми вже скільки займаємося вирощуванням томатів і, мабуть, неодноразово я в своїх роликах розказував, що, ну, смачнішого, чим корніївський розовий, нам не зустрічався. І, друзі, ось у цьому році так вийшло, ми вже знімали ролик про всі томати в теплиці, які ми висадили. І звертали увагу на цей томат. Називається він Камелія, але сьогодні, попробувавши його, я хочу виділити в окреме відео. Ну, друзі, ось подивіться, що це за томат. Я тут уже його підв'язую, держу, держу, щоб не грохнуло це все діло. Тому що, ну я вам скажу, скільки томату, що просто треба дивитися, бо в нас он випадки такі, он далі попадало. І що саме головне, друзі, ось я зірвав сорт Корнєєвський, ну це я зірвав маленький, саме такий маленький. Ми вже давно їх висаджуємо. Я думаю, скільки, мабуть, будемо займатися, Корнєєвський ми не виведемо, тому що смачнішого сорта від цього до цього дня ми ще не пробували. І, ну, ось так я вам розріжу, покажу, який він. Ось такі. Багато м'якоті. Томат, ну просто на смак, ну от зразу відрізняється від інших томатів. І дегустуючи, друзі, оцей сорт Камелія, мене наскільки здивувало, що він, ну практично, я думав, що по вкусових, по смакових якостях теж як корніївський. Ну просто добрий, добрий томат. Так що, ну, ой, як же ж тут вам...
Ой, дивіться, яка це красота. Ну, звісно, що треба показати. Зріжу отак шапочку,
Як кавун.
як кавун. Ось дивіться, щільний, теж зовсім мало таких пустот, відрізняється від Корнєєвського.
Ну, він трішки відрізняється.
Ну, такий є, якщо хтось любить прямо такі ідеальні, от, щоб такі ніде нічого не було, то ні. Дивіться, просто такі громадні томати. Ну, але я не розумію, мені здається, що головне, що смакові якості. Ну, не знаю, як вам передати, аби можна було передати через камеру, аби ще його присолити. Ну я вам кажу, ну просто більше нічого не потрібно.
Це підписчиці дякую.
Так що, дякуючи теж підписчиці, так що, бачите, <laughs> ну, як вдячності підписчиці ми знайшли теж сорт, саме сорт, не гібрид, а сорт, що можна збирати насіння дуже-дуже доброго томату. Так що, друзі, тепер і в нас буде обов'язково збираємо насіння з цього томату. Просто-просто чудовий томат. Так що в нас тепер два чудових сорти розового томату, і Корнєєвський, і Камелія, які між собою схожі. Ну, єдина відмінність, що Корнєєвський поспіває трошки раніше. Він іде практично, ну, як ранній томат. А Камелія, ну, пізніше. Але по смакових якостях, ну, я вам кажу, просто, просто безподобно. <laughs> Одним словом. Так що, друзі, якщо вас заінтересувало, якщо вам цікаво, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Всього вам доброго.